Різдво та Новий рік часто пов'язані із нашими найбільш ранніми та приємними дитячими спогадами, а ялинкова іграшка асоціюється із теплими сімейними святами. І при цьому вона дуже чутливо відображає події нашої суспільної історії. Так, тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року на радянські екрани вийшов фільм про крокодила, і невдовзі на ялинках з'являються чебурашки. А хто знає, з яким кіно пов'язана ця іграшка? Скажу про це трохи пізніше. А зараз поглянемо, з чого все починалось.
За давніх часів у східних слов'ян хвойні дерева асоціювалися зі смертю та лихом, їх зовсім не шанували. І саме як атрибут християнського Різдва прикрашена ялинка запозичується у німців і повноцінно входить до нашої історії уже з дев'ятнадцятого сторіччя. Тоді її прикрашали горіхами, солодощами та яблуками, що асоціювало її з біблійним деревом з райськими плодами.
Але зі становленням ес ер ес ер більшовики намагаються побудувати радикально нове суспільство, в якому не було місця релігії.
Тепер релігійні свята намагаються замінити новим радянським наповненням. Лунали заклики влаштовувати не Різдво, а театралізовані комсомольські святки. А у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році ялинка взагалі підпадає під фактичну заборону. Протягом наступних шести років її в оселях, якщо і прикрашали, то лише таємно, ховаючись. Здавалося, що з новорічними святами покінчено назавжди.
Аж раптом, за три дні до нового тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у газеті «Правда» виходить стаття одного з керівників Української Республіки Павла Постишева,
де він запитував, чому це наші діти залишились без такої чудової традиції, і пропонував відновити ялинку та новорічне свято.
До революції у Харкові традиційно пишні різдвяні свята влаштовували у будинку дворянського зібрання, яке знаходилося на цій площі. У тридцять п'ятому році саме в цій будівлі було відкрито перше в ес ер ес ер Палац піонерів. І дуже символічно, що ялинку реабілітували саме тут.
Та головне, свято тепер отримало цілком світський зміст. Замість Віфлеємської ялинку вінчала червона зірка, замість ангелів – іграшки, що зображують нову реальність.
Наприклад, Радянський Союз позиціонував себе як країну рівності, у тому числі і в расовому відношенні.
У тридцять шостому році на екрани з великим шумом вийшов фільм «Цирк», який засуджував расову дискримінацію. З цього часу і ще кілька десятиліть по тому популярними іграшками стають клоунські голови. Часто на ялинках також з'являлися прикраси у вигляді народів ес ер ес ер, що нагадували про інтернаціоналізм.
Так само, як і з релігією, більшовики намагаються розірвати зв'язки із старою дореволюційною літературою. Наприклад, поет Олександр Пушкін через своє дворянське походження та імперські позиції довгий час був не у фаворі нової влади, аж допоки її відношення не змінюється, також, до речі, у середині тридцятих.
На ялинках з'являються персонажі його казок, які продовжують радувати дітей та дорослих і в повоєнний час. Це Чаклун Чорномор з казки Руслана Людмила. Згодом казкові герої різних письменників займають найпомітніші місця на святковому дереві. Також знайшов своє відображення динамічний розвиток повітряного плавання та світові рекорди радянських дирижаблів.
У воєнний та повоєнний час іграшки часто доводилося створювати, із чого доведеться, із медичних бинтів, з проволоки, склянок.
Наприклад, елементом цієї зірки є хімічна пробірка. Час хрущовської відлиги серед іншого запам'ятався країні сільськогосподарськими епопеями. Тож і ялинка відреагувала відповідно. На ній масово з'являються іграшки, що уособлювали радянський достаток, у вигляді огірків, цибулі, лимонів, ну як же без кукурудзи. Іншою ознакою доби стало масове будівництво соціального житла. Крихітні розміри квартир дали поштовх не тільки анекдотам та фольклору, але й створенню малогабаритних, спеціально пристосованих для хрущовок меблів, побутової техніки та маленьких штучних ялинок. І саме для них додатково стали випускати набори мініатюрних іграшок. У п'ятдесят шостому році на екрани вийшов фільм «Карнавальна ніч», де юна Людмила Гурченко співала пісню про п'ять хвилин до півночі. В кінотеатрах його подивилось майже п'ятдесят мільйонів людей. І дуже модною стає іграшка у вигляді годинника, що відраховував ті самі п'ять хвилин до Нового року. У п'ятдесяті роки набувають популярності прикраси зі склярусу. Їх навіть прозвали палацовими люстрами. А от за що? Здогадайтесь самі.
А коли людство долає земне тяжіння, на ялинках з'являються фігурки космонавтів. Зі склярусу виготовляють штучні супутники. Політизована червона зірка все більше поступається на верхівці стилізованій злітаючій ракеті.
При цьому довгий час виробництво ялинкової іграшки в С Р С Р не було масовим.
Через їх нестачу популярністю користувались подібні картонні іграшки, що склеювались із двох половинок і огорталися фольгою. Лише з другої половини шістдесятих років виробництво іграшки в Радянському Союзі приймає масовий характер, але разом з тією масовістю відбувається застій у їх різноманітності. Іграшки з явною символікою та актуальними сюжетами відходять у минуле, а полиці все більше займають доволі типові кулі, звірята, бурульки, шишки. Хоча продовжували зустрічатись і цікаві вироби, на кшталт подібного ліхтарика із персонажами бременських музикантів.
Та головне у всіх цих іграшках, що вони допомагають створити цю чарівну атмосферу новорічних свят. Друзі, весь колектив історичного музею вітає вас з прийдешніми святами і бажає, щоб наступний рік подарував якомога більше позитивних емоцій.
А ще на Новий рік прийнято дарувати подарунки. Не всі з відзнятих іграшок – це експонати, тому ми подаруємо вам ці дві іграшки.
Щоб взяти участь у конкурсі, підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили, та напишіть у коментарях, які старі іграшки запам'ятались вам найбільше.
І дивіться наші інші відео. Он ми скільки їх назнімали.
Побачимось більше у наступному році.